Привіт, друзі, вам на нашому каналі. Сьогодні не про кури, не про індики. Отримала в подарунок, на мою думку, круту річ, пилосос DYSON, модель ві п'ятнадцять Detect Absolute. Ось такий на штанзі. За відгуками моїх друзів, дуже крутий. Хочу зробити з вами сьогодні разом розпаковку, огляд. Розповім комплектацію, розповім технічні характеристики, розповім, як не нарватися на підробку, яких достатньо багато зараз в Україні. І що це за бренд, ну, напевно, молодь знає краще і більше, тому що дуже популярні стайлери для волосся, але і пилососи дуже популярні теж. Значить, бренд заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Англії, але е, головний офіс, так би штаб-квартира, знаходиться в Сінгапурі. Виробництво продукції відбувається в Малайзії і на Філіппінах. За тою інформацією, якою я володію, більш ніде. Славиться дуже високою якістю. Звісно, це не є сама бюджетна продукція і, в принципі, наскільки мені відомо, вона відповідає своїй ціні. Ну, давайте почнемо. Я отримала цю річ в подарунок, мені подарувала донечка, і придбано воно не в Україні, придбано воно в Англії. Тому е, мати сумніви про те, що це якась підробка, я не можу так думати. Насправді підробок є дуже багато. Ну, як же ж відрізняти оригінал від підробки? От почнемо зараз, бачимо коробку, з цього і почнемо. По-перше, коробка, упаковка повинна бути з дуже плотного картону. Промальовано повністю фотографія, надписи чітко, акуратно, не розмито. На дні, на дні упаковки у нас є, у нас є штрих-код, який можна считати, в нас є серійний номер, у нас є дата виробництва, десь вона ось тут написана, є назва моделі, все це акуратна наліпка. Бокова частина коробки виглядає ось так, з посиланням на сайт, з посиланням на саму модель. Задня частина просто фотографія. І друга бокова частина. Тут у нас ось така печатка, бокс-сертифікат, тобто сертифікат оригінальності. Ну що, спробуємо відкривати. По ідеї, по ідеї, подібні речі пакуються в дві коробки. Одна зовнішня, оця основна, і всередині повинна ще бути одна коробка. Це те, що я читала. Звісно, вказують, що не всі моделі, я не знаю, як в цій.
Але зараз ми це все і побачимо. Заклеєно добре. Хочу вам сказати, скотч сам по собі дуже цупкий, дуже товстий. Відкриємо, друзі. Хвилююсь, тому що дуже річ я цю хотіла і придивлялася придбати. Що в нас тут? Почнемо спочатку. Значить, інструкція користувача. На превеликий жаль, вона є англійською мовою. Англійською мовою і якимись, і якимись ієрогліфами. Відповідно, для українського користувача ця інструкція, ну, по суті, не корисна. Виключно в тому випадку, якщо ви не володієте вільно англійською мовою. Значить, що по комплектації, друзі? Що повинно бути? Я озброїлася папірцями, тому що на пам'ять я це не вивчила і ще не знаю, але хочу вам розповісти. Чим славні ці моделі? Лазерне видалення пилу. Цей пилосос має таку функцію, що розрізняє більші менші частинки і регулює, сам собі дає звіт, яка кількість забруднення. От. І завдяки цій функції він сам собі регулює потужність. Якщо достатньо чисто і невелика кількість забруднень він визначає, значить він працює в екорежимі, може, <coughs> може працювати в стандартному режимі і може працювати в турбо такому потужному режимі. Це є режим глибокого очищення. Сам собі він регулює, на якій ділянці працювати в екорежимі, до прикладу, на якій ділянці працювати в режимі посиленому. Це залежить від того, яке забруднення, яке покриття ми обробляємо. Наприклад, ми працюємо на підлозі, на дерев'яній, там, на паркеті, на чому завгодно, потім переходимо на килим, там уже зовсім інше, тому що в килимі воно, ну, по-любому ж ви це розумієте. Річ акумуляторна, заявляється виробником, що може працювати до шістдесяти хвилин без підзарядки. В принципі, як на мою думку, то цього аж, аж занадто. Далі. <coughs> Має містить ел сі ді-дисплей, на якому буде регулюватись і надаватись інформація в реальному часі про кількість зібраних частинок пилу і залишковий заряд акумулятора. Це, до речі, індикація залишкового заряду акумулятора, це теж, до речі, дуже важлива річ, тому що, ну, бувають такі ситуації, що <laughs> на півдороги ти і спинився.
Значить, фільтр тут циклонний, його не треба, там немає ніяких фільтрів, його треба просто брати, знімати і витрусити. Рекомендують подібні моделі для алергіків, тому що дуже добре, дуже висока якість прибирання. Затримує майже дев'яносто дев'ять відсотків і дев'яносто дев'ять сотих, так як заявляється, в принципі, що в принципі є важливим для тих, у кого алергія, для тих, хто живе так, як ми, скажу вам, ми живемо в приватному будинку. Приватний будинок розташований на дорозі, яка не є асфальтована. Пилі дуже багато, дуже багато, причому незалежно від сезону, хоч то літо, хоч то зима. Плюс до цього в нас є чотири хатні тваринки, два кота і дві собаки. Звісно, вони ходять на вулицю, але в квартирі знаходяться теж. Тому питання прибирання, видалення пилу і видалення шерсті стоїть достатньо гостро. Давайте будемо дивитись. Значить, це трубка упакована у картонний фіксатор, не заклеєний, котрий ось так розкривається. Так, трубка темний нікель. Темна, графіт, напевно, дужче, ну не знаю. Це сіріше, це темніше. Значить, на трубці написано <coughs> модель. <coughs> Далі. Це ущільнювач. Дивимося далі. До речі, ще однією ознакою того, що це є оригінальна річ, всі насадки, всі щіточки, все, що тут є, воно все пакується окремо. Причому пакується, наскільки я розумію, не заклеюється. Воно все повинно відкриватися. Ось. У фейкових моделях не завжди така річ попадається. Ось, воно все відкриває. Що ми тут маємо? Значить, міні-електрощітка в нас іде. У нас іде щілинна насадка. Так, шукаємо далі. Шукаємо далі. Ось вона, насадка з валіком, що крутиться. Це, ну так по-нашому, я це називаю е, турбонасадка. Ось такий вигляд вона має для прибирання надретельного. От. Ось така, ну, класна вона. Красивий дизайн. І повинна бути в нас ще одна насадка. Що в нас тут? Дивимося.
Ага, зарядний пристрій, це буду, напевно, казати. Значить, на ньому, ну тут не видно, повірте мені на слово. Тут так само на ньому є вся інформація з логотипом, з технічними там характеристиками якимись. Тобто от на ній це все є. Провід сам, значить, з блочка не витягається. Провід достатньо товстий, еластичний. Ну, давайте по-простому. Метр беремо. Ну, грубо кажучи, двохметровий шнурок для заряду. Це у нас четверта насадка. Таке відео, друзі, трішки сумбурне, тому що не відкривала я завчасно пилосос, хоча чекав він достатньо тривалий період свого часу, щоб його відкрити. Хворіла я, не мала можливості. І ось така ще в нас турбо, ну, теж турбонасадка, будемо казати. Значить, що маємо? Перша насадка, щілинна, щітка і ось така насадка. Чотири штуки, чотири насадки маємо. Так, це трубка. А, оце, друзі, скоріше за все, називається комбінована насадка. Оце, от, я думаю, це комбінована, то, що вона йде. Так, це йде насадка з м'яким валіком і лазером. Ну, це щітка, це щілинна, це зрозуміло. Це що? Це у нас просто ущільнювач, тут нічого немає. Що в нас тут? Це теж, друзі, ущільнювач. Щось тут написано. Quick start, Бог його знає. Ага, ні, це якась тут інформація в нас. А що це за інформація? Так. Ага, це інформація про продукт, про те, що потрібно відсканувати ку ар-код і можна вичитати інструкцію, і все, що нам потрібно по цьому товару, можна вичитати на офіційному сайті, на тій мові, на якій нам потрібно. Ось тут ку ар-код. Ще. Це, типу, тут такі коротенькі інструкції, так розумію, для швидкого старту. Давайте подивимося. Рекомендації. Long Clean. Це в еко-режимі Long Clean. Так. Це, напевно, індикація. Тут зборка, як збирати. Да, це коротенька, друзі, інструкція з малюнками товару і з рекомендаціями, як його збирати.
Що у нас далі? Далі в нас ще одна інструкція. О. Це інструкція, напевно, як кріпити зарядну станцію, я так розумію. А це, напевно, друзі, і сам фіксатор зарядної станції. Так, щось це, чи це до стінки фіксатор? Ну, будемо зараз розбиратися. Зараз будемо, друзі, пробувати комплектувати, тому що і, в принципі, ну і сам пилосос. Сам пилосос, більше в нас нічого нема. Так, значить, що це таке? Да. Напевно, це ось так, тільки ще я не дуже розумію, як. Зараз розберемося. Ось сам пилосос. Колба, в яку збирається пилюка. Колба ємністю у нас сімсот шістдесят мілілітрів, нуль сімдесят шість літра. Так, миючий фільтр, який не вимагає заміни. Це дуже добре, тому що не потрібні у нас тут ні пакети, ні мішечки, нічого не потрібне. Значить, вага цього загального діла у нас три кілограма дев'яносто грамів. До речі, вага брутто з упаковкою, по-моєму, п'ять з чимось, п'ять сімсот, щось таке. Ось така, друзі, комплектація. Зараз розберуся, що до чого, будемо продовжувати. Друзі, розібралися більш-менш, отака це з Божою допомогою. Значить, це у нас станція для зберігання пилососа і насадок. Тут шурупчик, я так розумію, для кріплення. От. О, ось в такий спосіб воно кріпиться. Значить, сюди можемо вішати насадки. Вони защолкуються. Ну, дві як мінімум. Звісно, що ті великі, не знаю я. Ну, принаймні, оці малі, я думаю, що вішати можна, щоб вони десь не валялися. Виділити для нього місце. Знімається воно от кнопкою, хороша, зручна кнопка. І, в принципі, так я розумію, що це і також порт для зберігання самого пилососа, якщо він повинен десь висіти. О, так. З цим розібралися. Далі, що в нас тут? Значить, оця колба, вона повинна зніматись, тому що це ємність для збору бруду. Є ручка. Значить, ручку тягнемо до певної межі, от докуди воно йде легенько, відкривається, ми можемо висипати. Якщо ми хочемо колбу помити, а не просто от висипати, вичистити, є червоненький маленький фіксатор. Нажимаємо на нього і знімаємо колбу.
Помили, так само одягаємо. Тут головне попасти оцією червоною ручкою на оцю панельку. Все. Закрили і закрили. Це зрозуміло. Далі фіксуємо трубу. Так само вона на клавіші. Друзі, тут у нас ось ел сі ді-дисплей, на якому відображається меню, рівень заряда. Ось мову можна вибрати. Давайте виберемо Language. Це у нас меню моделі Language. Нажимаємо, підтримуємо, утримуємо. Поїхали. Тут нема української, є російська. Значить, будемо шукати російську, щоб хоч щось зрозуміти. Русский. Так, виконати. Виконати. Утримали три секунди, русский вибран. Далі що в нас? Оповіщення. Включені. Подсчет частиц. Включені. Чувствительность двигателя. Средний. Вибрана у нас зараз. Вийти із меню, нажати і потримати. три секунди. Все. Полностью зарядите аккумулятор перед первым использованием, друзі. Полностью зарядите аккумулятор. Значить, зараз будемо заряджати акумулятор. Я засічу час, скільки буде тривати зарядка, і будемо використовувати. Ставимо на зарядку, перехідник знайшли. Заряджається ось у нас порт на ручці. Включаємо, і ось на самому е, акумуляторі ось у нас індикатор заряду. Я засікаю час, скільки буде тривати заряд до пов-, ну, зарядка до повного набору ємності. Друзі, пилосос зарядився. Значить, перша зарядка акумулятора тривала дві години п'ять хвилин, скажу вам так, до повного якби, заряду. Що в нас ще тут по комплектації, я забула показати. Значить, є фільтр зйомний. Ось так він викручується повністю. Його потрібно мити. Коли він уже достатньо забруднений, пилосос на дисплеї буде показувати, що фільтр варто помити. Він спокійно, без всяких знімається і також без всяких одягається назад. На даний момент ми знаходимося в кімнаті, де Волей случая і по большой глупості, так я вам скажу, було придбано килим. Килим, який неможливо прибрати ні пилососом, ні віником, ні тряпкою, ні щіткою, нічим. Тому що дуже високий ворс, причому він ще й штучний. Ворс тут, напевно, три сантиметри чи що, щиро вам скажу. Е, забивається, о, забивається туди все, що завгодно. Шерсть, пилюка, грязюка. Для того, щоб його прибрати нормально, треба сідати на коліна і присвятити цілий день цьому заняттю. А тому, друзі, саме зараз тут ми і протестуємо. Тестувати будемо оці дві насадки, тому що зрозуміло, що щілинна якби і е, та маленька щіточка нам тут не потрібні. Будемо тестувати оцю з лазерним, так би мовити, <laughs> вичислянням бруду. І будемо тестувати оцю. Значить, що ще по маневреності? Дуже зручна штука. Щітку можна буде крутити і заїжджати нею як завгодно. Повністю маневрує. І одна, і друга. Чому я так сильно на цьому наголошую? Тому що наш попередній пилосос, до речі, теж дуже непогана модель, не дешева, теж вона була. Там просто палка і на неї просто щітка. І е, враховуючи, що ще перед ним був старий пилосос, на якому щітка маневрувала, різниця колосальна, навантаження на руки теж колосальне. Ну що, спробуємо. Тут у нас не прибиралося приблизно, ну, тиждень, я вам так скажу. Пилюка є, шерсть є, ворс е, від шкіри, котра під ноги є. Тобто тут у нас клондайк. Пробуємо. Е, що ще хочу сказати? Значить, по потужності самого пилососа шістсот шістдесят ват його потужність. Але для пилососа важлива потужність всмоктування, котра вираховується в аероватах. І, в принципі, у порядних виробників до кожної продукції, до кожного пилососа в інструкції прописується, що потужність там сто п'ятдесят аероват, наприклад, там сто двадцять, сто вісімдесят. У нього потужність всмоктування в максимальному режимі, в турборежимі двісті сорок аероват, друзі. Це дуже багато. Так, стосовно ще не договорила підробок. Його, значить, гул вісімдесят дев'ять децибел. Фейкові моделі гудять майже в два рази дужче, тобто він не є дуже гучний. Плюс до того всього, при виключенні, зараз ми включимо, будемо виключати і перевіримо це. При виключенні рукою виключив і відчувається легенька вібрація. Значить, підробки такої е, опції вони теж не мають. Ну що, З пилососом на перевес кріпимо. Кріпимо спочатку, друзі, оцю велику насадку. О, прекрасно все воно защілкує, защолкується. І включимо і почнемо. Зверніть увагу, на самому такому затоптаному, от видно тут порівняння і тут. Подивіться, як він підняв ворс. От, що у нас тут з цього кусочка, подивимося. Погляньте, з малесенького шматочка, погляньте, яка вже кількість бруду. Друзі, щиро вам скажу, що я вже навіть і боюся, що пилосос наш і не витримає такого прибирання. Але менше з тим хочу попробувати ще оцю насадку. Знімаємо абсолютно просто, нажимаємо і штовхаємо. І назад вдягаємо точно так же. Паз в паз і до щелчка. Ну що, спроба номер два. Ідемо ось тут на цей кусок, тут у нас усякого є різного. Цією насадкою дуже легко працювати. Але зараз ми побачимо, що вона взагалі вибирає. Чи вона тільки для того, щоб по-модному називатись. А ну-ка.
Так, дивимося, що в нас тут. Ну, друзі, в порівнянні з тим, що було, і в порівнянні з тим, як прибиралось раніше, то це небо і земля. Але, звісно, над цим ковром треба добряче попрацювати. Тому що зазвичай, я повторюсь, це не то, що я капарна чи грязнуля. Просто вам скажу, щоб його вичищати, це робилось отак, потім збиралось, потім пальцями отам ковирялось. Ну, таке воно, скажімо, заняття. Взагалі, щиро хочу вам сказати, такі коври не треба купувати. Їх неможливо ні вибити, їх неможливо ні витрусити, ні вистирати, тому що його вага сорок два кілограма. Тобто він є от як лежить, і ти його мусиш тільки пилососити, більш ти йому нічого не зробиш. Ні щіткою, ні губкою, ні тряпкою, нічим. Якщо є домашні тварини, якщо волосся, ну, серйозна проблема. Друзі, попередньо, попередньо я дуже задоволена. З маленького шматочка, з маленького шматочка навіть не буде пів квадрата. Витягнуто пилюки стільки, що мені аж страшно, що буде далі. Гул, звук ви чули, не реве він і не гуде, і легка вібрація при виключенні, буквально тик-тик, вона дійсно відбувається. Ну що, я буду прибирати. Що хочу сказати, думаю, що річ дуже достойна. Розумію, що вона не є бюджетна, але кожен, хто обирає для себе пилосос, ну, в принципі, як і я свого часу, повинен розуміти, який об'єм робот, який фронт робіт потрібно виконувати. Якщо ми говоримо про те, що треба пилососити там якесь килимове покриття таке тоненьке, можливо, там ламінат, паркет, значить, туди можна брати самий простий пилосос, тому що він буде прекрасно справлятися. Основне, звісно, що головка сама щітка, вона повинна маневрувати, вона не повинна отак от стояти з торца і, і ні вправо, ні вліво. Якщо йде питання про часті прибирання, про прибирання отаких проблемних речей, як цей килим, про прибирання е, синтетичних килимів, яких всі ринки, всі магазини просто ними заповнені, і половина з них неможливо їх вицарапати і вичистити. Значить, тут, звісно, треба купувати один раз, да, треба заплатити, але треба купувати один раз і не убиватися над тим, тому що з часом все рівно ви, як і я, прийдете до того, що прийдеться купити дорожчий, вже купивши дешевший. І ще такий момент. Не буду називати, який бренд. Наш е, попередній от пилосос, який в нас є, е, достатньо непоганого бренду, флагманський, скажімо так.
Топ для прибирання готелів. Номер один вибір покупця. І, в общем, вибір один до, до всього, майже до всього на світі. Заявляється в ньому теж приблизно двісті сорок аероват було, заявлялося там потужності. Звісно, яка там правда, я не знаю, стверджувати не буду. Не є він поганий. Але запам'ятайте, не все, що топ, не все, що вибір номер один, не все воно насправді так і є. Дивлячись для того, якщо йде мова про прибирання килимової доріжки в готелі, да, він буде топ. Того, що він чеше, то, що треба, він ту доріжку піднімає. Ну, знову ж таки, якщо йде річ про прибирання житлового приміщення, де у нас є меблі, де їх треба обійти, підійти і по-різному, де є різні покриття, де є пороги, щілини, ворс, то там зовсім інша історія. Тому, друзі, буду опановувати свій подарунок. Вам раджу і бажаю всього найкращого, тільки надійної техніки, яка буде вам зменшувати період прибирання, частоту прибирання і в такий спосіб давати більше вільного часу. На цім на все добре. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підтримайте канал лайком, підпискою. На все добре.